Доброго дня усім добрим людям! Сьогодні буду випікати бісквітний рулет з яблуками. Ну і покажу вам. Я готую перший раз так. Рулет бісквітний я випікала, звичайно, не один раз. А ось із яблуками, так як зараз бачила багато відео таких, ну, думаю, спробую і я. Значить, беру яблучка, в мене вже підготовлені, помиті. Можна шкірочку зняти, а можна залишити. Я буду шкірочкою. Зараз прямо ось так на деку натру. Ну, штук троє-четверо яблук. Буду бачити зараз, скільки поміститься в мене на дечко моє. На великі вічка на терку натираю яблучка. Готові яблучка. Значить, сюди в мене пішло четверо, ну, величеньких таких яблук. Натерла, розподілила по всій площині. Тепер ось у мене є такий сік лимона. Трішечки отак збризну яблучка, щоб не темніли. Хто полюбляє корицю, можна трішечки-трішечки на яблука. Яблука з корицею дуже гарне поєднання. Трішечки коричкою так посипати, буде і ароматніше, і смачніше. Так. Якщо яблука дуже кислі у вас, можна ще столову ложку цукру присипати по яблучках. І далі готую тістечко. Яблука відставляю поки що. І починаю готувати тістечко швиденько. Значить, в мисочку вибиваю четверо яєць, щіпку солі. Далі неповний один стакан, самий звичайний стакан, склянка, як там назвете, 250 грамовий. Ось так, якщо у вас є ось такий рубчик на стаканчику, значить по рубчик. Немає, значить на один палець неповний стаканчик. Цукор. Так, і ванільний цукор можна додати за бажанням. Так. І гарненько це все збиваю міксером.
Так, все, збила гарненько я яйця з цукром. Тепер додаю один повний стакан муки і одну чайну ложечку розпушувача. Якщо нема, можна замінити содою, пригасити оцтом чи лимонним соком. Так, і тепер лопаточкою, вже не збиваючи, а легенько ось так вмішаю муку в масу і буду виливати потім на яблука. Так, вимішую. Так, ось так гарненько я все вмішала. І тепер відправляю на деко, на яблучка. І гарненько все зараз розподілю. Потрібно тістом прикрити всі яблука. Так. Так, все розподілила тістечко ось так по всій поверхні. І тепер відправляю випікатися. Духовочка вже у мене розігріта 180-200 градусів до повного приготування. Так, випікся мій рулетик чи бисквітик на рулет. Випікався 30 хвилин. Все готово. Зараз я для зручності візьму рушничок ось такий. На рушник дістаю, перевертаючи зараз ось так оцією стороною до рушника. Зараз дістану цей бисквітик. Так, все гарно дісталось. Тепер зараз спробую забрати звідси папір пергаментний. Так, є. Ну і тепер за допомогою рушничка буду скручувати такий рулетик. Ось так. Помаленьку, поки ще гаряче, щоб гарно все держалося. Ось так скручую рулетик. Зараз я дороблю і покажу. Ось так. Скрутила його, порівняла. Так, готово.
Прикрию ось так його зараз цим рушничком. І нехай хвилин 10 відпочине. Потім вам покажу. Так, все, готовий мій рулетик. Постояв він, відпочив, стабілізувався. Притрусила я його цукровою пудрою і трішечки полила топінгом полуничним. Ось такий виходить рулетик. Зараз я його розріжу. Ну і покажу вам. Так, м'якусінький. Ну, це зрозуміло, бисквітик. Так. Ось такий всерединці він виходить. Дивіться, м'ягусінький, м'ягусінький. Так. Ось такий рулетик класнючий. Ну і зараз я спробую. Спробую і скажу вам свою думку. Дівчатка, знаєте, смачно. Смачно з яблучком. Я, звичайно, робила такі рулети з кремом або ж варенькою якою змащувала, скручувала. Ну, а саме в такому варіанті я сьогодні спробувала вперше. Ну, добре, не потрібно нічим змащувати, скрутив собі рулетик і готово. М'якусінький, смачний, яблучко кислиночку таку дає, дуже смачно. Отож, дівчатка, пробуйте, не бійтесь експериментувати, готуйте, нехай у вас усе вдається і смакуйте на здоров'я. Ну, а я буду доїдати і пити чайок.